Дійсно, о пів на першу ночі ворог почав обстрілювати нашу територію нашої області безпосередньо кабами. Ворог намагався поцілити безпосередньо по передмістю міста Запоріжжя і по самому місту Запоріжжю. Також ворог цілив по критичній інфраструктурі і намагався її пошкодити. Дякуючи Збройним силам України, ворог не мав успіху, хоча е, один з районів міста Запоріжжя е, відчув на собі, тому що ворог пошкодив е, чотири багатоповерхівки. На щастя, ніхто не постраждав, і буквально вже за тридцять хвилин там були наші комунальники, які ліквідували наслідки ворожих обстрілів, а саме вставляли, забивали вікна О С Б, ремонтували двері, все те, що було пошкоджено вибуховою хвилею. А також за добу в цілому ворог здійснив сімсот п'ятдесят ударів по території Запорізької області. Під вогнем були сімнадцять населених пунктів, тому точно легше не стає. сімсот п'ятдесят – це е, досить велика кількість, можна сказати, наближається до рекорду вісімсот сорок ударів. Також в цілому за тиждень вже було чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят ударів по е, основним прифронтовим громадам, які в цілому страждають від ворожих обстрілів. На жаль, одна людина загинула, за цей тиждень поранено одинадцять людей, а в цілому в лікарні наразі перебуває двадцять чотири людини, які постраждали від ворожих масованих обстрілів.